Всім привіт! Народна творчість росла і буде рости, і там будуть з'являтися все більше і більше рариків. Ось нещодавно побачив на Віоліті цікавий такий лот, де у нас начебто на трьохкопійчній радянській монеті начеканена поверх двадцять п'ять копійок дев'яносто другого року. Звісно, такого реально не було, хоч лот і називається як фальшак монети і продається як сувенір, але ж все-таки двадцять п'ять копійок на трьохкопійчній монеті ніхто б не чеканив. Да навіть би який смисл цього фальшака, як монета схожа на три копійки, йде з надчеканом начебто двадцяти п'яти копійок. Ну, зроблено, в принципі, таки непогано. Якщо подивитися на монету, то перенесено дуже і дуже добре. У нас тут є і окантовочка від двадцяти п'яти копійок на трьохкопійчній монеті дев'яностого року радянській. Так само у нас і на аверсі є віночок, який підмальований. Більш за все, що зверху наносилось якесь зображення на інструмент і потім ним билося. І відповідно вийшло ось таке чудо. Зараз перейдемо до лоту. Ось таке фото в лоті. Це у нас двадцять п'ять копійок. Якимось трішки странний вигляд має, бо тут у нас ягоди і величенькі, як схожі на бублики, і при цьому це навіть не бублики, а не, незрозуміло що. Бо тут у нас відношення до якоїсь монети навіть трудно розгледіти, але ж все-таки видно, що це двадцять п'ять копійок іде. А з іншої сторони на аверсі в нас дев'яносто другий рік трішечки проривається, хоча тут вінок, дубові листя дуже і дуже якісь цікаві і незрозумілі. От якесь перенесення йде на монету. Саме цікаво, як вони зробили, щоб ще було як начебто кантик, начебто дійсно монета чеканилась на другій заготовці, але ж самі розумієте, що це ніяке відношення до оригіналу немає. Тут у нас зображення якесь розпливчате таке, як начебто витравлене, бо оригінальна монета важить десь три і чотири грама, а монета в лоті важить три і дванадцять грамів, і десь вона прохудала. Да й саме зображення ягідок дуже і дуже великих. Тут у нас схожості на А А не похоже, більше на Б, хоча часом і на В трішки переходить, але ж все одно до чогось його приділити дуже і дуже важко. Так що ось такий рарик.
Продається, цікаво, за скільки продасться, але я думаю, в принципі, хтось де таке народну творчість да й купа, бо зроблено, в принципі, такі цікавенько. В нас тут от видно, що зображення йде наложене на одне на інше, але ж все-таки теж цікава ваша думка, як це зробили, бо зроблено, в принципі, цікавенько, хоч і має, звісно, скритий смисл, що це монета начебто найдена во Львові з перебору, хоча навряд чи б таке хтось викидав, навіть би якщо і робив. Бо таке можна продати, я думаю, навіть тим, хто колекціонує такі народні творчості, хай то не дуже дорого, але ж все одно, звісно, не за якусь там одну чи дві гривні. Так що якось отак. Так що отакі закоси були і будуть. Не здивуюсь, якщо в інших номіналах повспливають такі рарики, але ж будемо їх моніторити і показувати. Дякую за увагу, всім гарного дня, бережіть себе.